Олександре Володимировичу, доброго дня!
Добрий день, добрий день.
Сьогодні ми знову на Вінниччині, друзі, і в нас дуже цікава історія. Ось бачите, це розкидач. Це нове придбання Олександра Володимировича.
Да.
Зараз він розкаже, що він ним розкидає, ось оці купи лежать.
Доброго дня. Сьогодні ми знаходимося на полі, попередник був ячмінь. Пробуємо розкидати органічне добриво курячий послід. Значить, у нас є пару куч з курячим послідом і є кучі від верха. Фізична особа-підприємець, яка тримає це поле, має сто бичків і має двадцять тисяч курей. І от ми вирішили <laughs> надати йому послуги по розкиданню органічних добрив. Попробуємо, чим органічні будуть відрізнятися від постійного внесення мінеральних, тому що органіки, як бачите, мало. Вивезли їх фурами сюди, фурою вивозили на поле, а ми вже беремо е, з кучів і розкидаємо. Значить, придбав я, в мене давно була ціль купити розкидач для розкидання курячого посліду. І от буквально пару тижнів назад знайшов я по інтернету теж хлопці із Оріхово, але під час бомбардування вони переїхали в Запоріжжя. З ними я зв'язався і запропонували мені такий розкидач РУМ. По-російськи було колись воно розбрасуватель удобрень мінеральних. От. Але вони запропонували, і тим більше, що курячий послід він сухий. Е, давайте будемо пробувати. Пробуємо все. Я їм зразу сказав, гроші на місці, ніяких перерахунків, нічого. Правда, вони привезли мені додому, подивилися ми, пропустили все, молодці, хлопці розрахувалися. Тепер зважили ми кількість курячого посліду і було десь біля дві тисячі вісімсот - дві тисячі дев'ятсот. Ну що кататися? Для того, щоб хоча б взяти чотири тони посліду, потрібно наростити його. Давайте підійдемо ближче, я, я покажу.
Да, пішли ближче.
Ось це наростили ми, приварили нарощення. І зараз я вчора важив, виходить чотири тони. чотири тони курячого посліду.
Тобто нагружати сюди.
Принцип який? Давайте підійдемо, подивимося, який тут принцип роботи. Ось у нас лента, яка подає сюди на два диски. Диски розкидають в сторони. Я дивився приблизно так, ми рахували, що на шість метрів в одну, шість в другу.
На, на яку ширину? На яку ширину? Тобто дванадцять метрів.
Захват дванадцять метрів. Я так джі пі ес настроїв, бо розкидаю по джі пі ес, як кропив у мене оприскувач дванадцятиметровий, так і я і розкидаю. Хорошо розкидає.
Тобто він, виходить, лента тягне сюди масу, маса падає на тарілки, розкидається, а оцею заслонкою ви регулюєте кількість маси, кількість маси, яка...
Да. Так. А заслонкою регулюю кількість, да, кількість. Е, пробуємо розкидати біля чотири з половиною, чотири з половиною п'ять тонн на гектар.
Поки даємо.
Угу.
Тут площа тридцять гектарів, вивезли вони сто шістдесят тонн. Важили ми фури сто шістдесят тонн. Будемо проводити експерименти. Ми будемо сипати і потім одну смужку залишимо. Будемо дивитися, яка різниця. От. Ну, я дивився по відео, так і цікавився, що на другий рік дасть максимально. Цей рік, допустимо, вони хочуть тут сіяти. Ця площа готується під кукурудзу. Тут буде кукурудза. От, побачимо. Побачимо, що. Я не можу сьогодні нічого наперед говорити, тому що я не бачу, не знаємо результати. Все залежить від погоди. Ми його сьогодні розкидаємо, потрібно придискувати, тому що оранка не дасться зараз. Придискуємо, підуть дощі, будемо орати.
Дуже сухо.
Дощів немає, волога. Ну, звичайно, азот випарується. Азот випарується, буде фосфор, буде калій, будуть мікроелементи. Попробуємо. То це ми розкидаємо, даємо п'ять тонн на гектар курячого посліду і від чотири з половиною п'ять, від чотирьох з половиною до п'яти.
Чи чотири, чотири ви сказали.
І будемо давати гній В Р Х. Ось теж стоїть е, гноєрозкидач. Товариш приїхав цим, а я вже цим розкидаю.
Так, друзі, відбувається внесення перепрівшого курячого посліду. А перепрівшого, тобто він більше одного року лежав. Видно, з ковша йде пара, власне, це і є процеси, які відбуваються всередині нього. Процеси розкладання, працюють мікроорганізми, виділяється тепло. Який недолік у такого перегною? Коли він лежить на відкритому просторі, з нього виділяється, вивільняється азот. Частка азоту в такому перегної має найбільшу концентрацію від одного цілого семи десятих відсотка. Частка фосфору це півтора відсотка, калію нуль цілих дев'ять десятих відсотка. Окрім азоту, фосфору та калію, а такий перегній містить цинк, залізо, кобальт, марганець, мідь, молібден, а, тобто багато різних мікро-макроелементів, що в принципі дозволяє суттєво знижувати кількість мінеральних добрив. Ви розраховуєте, що тут можна ще й мінеральне добриво розкидати.
Да. Мінеральні, я не знаю, ну а воно і розраховане для мінеральних, так він називається рум.
Ну, у вас же ж лійка, лійка є для того ж.
Розкидач удобрень. Лійка є, да, ну лійка в мене на триста кілограм.
Типу менше об'єм. Да.
триста кілограм. А тут, а якщо тут тридцять гектарів він просить розкидати, то я тільки катаюсь лійкою туди-сюди.
Да, цим вже зарядив.
Допустим, якщо там сто кіло на гектар дати чи сто п'ятдесят, закидав рум, ти катайся собі.
<laughs> Ну да, це, це, це зручніше, це зручніше.
<laughs> Е, оце хлопці зробили, це не нові, це реставрований він. Ну нічого, поки будемо пробувати.
Ну, ви, грубо кажучи, тільки виїхали зараз в поле, того ще такого прям відгуку
Да, е, ну, вісім, вісім розкидав, вісім е, вже прицепів розкидав. Зараз, ну, зараз будемо далі продовжувати. Подивитися, як, який принцип роботи. Все експерименти. Будемо бачити через рік, через два. Я з чого навесні взяв, я хотів під ту кукурудзу, де я показував ото відео, я хотів під кукурудзу навесні розкидати добриво по мерзлоталому, і того я так спішив, але вже і посіяв кукурудзу, вже і вбирати потрібно, а його ще нема того гноєрозкидача.
<laughs> вже вбирати треба.
Звісно, П Р Т сім, він більший, він більш потужніший, але я сьогодні цікавився, не сьогодні, оце як я це і брав, цікавився, той вже чотириста п'ятдесят тисяч. І тих сто сорок, що віддав людям е, на прожиття, щоб їм тільки воно і було, і вийде до шістсот тисяч, це дуже багато.
Тобто він став дорожче.
Я стільки цей гноєрозкидач не заробиш, щоб... Що курячий послід він дасть, ну, три-чотири роки, це гарантія буде.
Мінеральних добрив буде працювати.
Да. Я одного року експеримент проводив, свинячий розкидав, то я три роки бачив різницю. Займався свиньми.
Тобто ви внесли свинячий е, перегній?
Смужка, да, смужка, і я дивився, що результат тої смужки між основним обробітком три роки.
Угу. Ну цікаво, будемо, значить, спостерігати.
Так.